Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як на карті Європи з'явилися дві могутні держави – Німеччина та Італія. Їхня історія народження була, знаєте, дуже непростою і, що найцікавіше, абсолютно різною. Давайте ж подивимось, як усе відбувалося. Отже, наполеонівські війни закінчилися, і карта Європи стала схожа на розбите дзеркало. І от для німців та італійців це означало одне – замість єдиної великої країни просто купа уламків, десятки маленьких розрізнених держав.
І ось що ми бачимо після знаменитого Віденського конгресу. Німеччина – це такий собі німецький союз аж із тридцяти дев'яти держав, де всім заправляли Австрія і Прусія. А Італія – це півострів, поділений на вісім королівств, де знову ж таки домінує Австрія, а ще й Папа Римський. По суті, обидва регіони були роздроблені і під контролем сусідів. Це, власне, і стало початком довгої боротьби.
Почнемо з Німеччини. І от що цікаво, її шлях до об'єднання почався зовсім не з війн чи революцій. Він почався з економіки, так-так, з торгівлі, ринків і залізниць.
Так, формально існував цей німецький союз, але в реальності це був, ну, просто пшик. Уявіть собі, жодного спільного уряду, жодної армії. Кожен з тридцяти дев'яти правителів тягнув ковдру на себе, а Австрія робила все, щоб ніякого реального об'єднання не сталося. Звісно, це страшенно гальмувало будь-який розвиток.
І ось тут на сцену виходить Пруссія. Вона робить дуже розумний і прагматичний хід – створює митний союз, або ж Цольферайн. Ідея проста – давайте приберемо всі ці кордони і мита між нами. І це спрацювало. Поступово почав формуватися єдиний економічний простір, який, по суті, і став фундаментом для майбутньої Німеччини.
Був такий економіст Фрідріх Ліст, який сказав просто геніальну фразу «Система залізниць і митний союз – це сіамські близнюки». Він чудово розумів, що нові залізниці, які з'єднували німецькі землі, і вільна торгівля – це дві сторони однієї медалі, що веде до єдиної нації.
Але знаєте, економіка – це одне, а от почуття національної гідності зовсім інше. Попри весь цей прогрес, патріотично налаштовані німці відчували гірке приниження. Вони бачили свою країну слабкою, розірваною, такою, з якою просто сміються інші народи. І це відчуття було дуже болючим. Гаразд, з прагматичною Німеччиною поки що все. Тепер переносимося на південь, в Італію. А тут, ну, тут панувала зовсім інша атмосфера. Тут мрія про єдність була сповнена пристрасті, таємних змов і, звісно ж, революційного духу.
Увесь цей період боротьби за єдність в Італії отримав дуже красиву назву – «Рісорджименто». В перекладі це означає «відродження». Це була не просто політична боротьба, а й справжнє культурне відродження, прагнення повернути Італії її велич.
А ситуація в Італії на той час була, м'яко кажучи, гнітючою. По-перше, скрізь були австрійці, які душили будь-які прояви вільнодумства. По-друге, економіка була в повному застої через купу кордонів, різних законів і валют. Навіть Папська область була одним із найвідсталіших регіонів. І от у такій атмосфері, звісно, почали з'являтися таємні товариства.
Найвідоміші з них – карбонарії, тобто вуглярі. Вони збиралися таємно, в лісах, і плели змови. Їхня мета була простою і зрозумілою – вигнати австрійців і повалити місцевих тиранів.
Це були сміливі люди, але, на жаль, їхні повстання одне за одним зазнавали поразки. тисяча вісімсот двадцятий, двадцять перший, тридцять перший роки. Кожного разу австрійська армія виявлялася сильнішою. Головна проблема карбонаріїв була у відсутності єдності та чіткого плану.
І от після всіх цих невдач серед італійських патріотів почалася, мабуть, найважливіша дискусія. А чи правильним шляхом ми йдемо? Може, є інший спосіб об'єднати країну?
І тут на сцену виходить нова, неймовірно харизматична постать – Джузеппе Мадзіні. Він сказав: «Досить таємних змов, націю має звільняти сам народ». І він створює організацію «Молода Італія», мета якої – всенародна революція.
Ідея Мадзіні була простою і водночас дуже радикальною. Потрібно не просто влаштувати переворот, а виховати народ, просвітити його і надихнути на повстання. Повстання, яке створить абсолютно нову демократичну республіку.
Але, звісно, такий радикалізм багатьох лякав. З'явився і інший табір – помірковані ліберали. Їхнім лідером був священник Вінченцо Джоберті, який казав: «Ніяких революцій, це надто ризиковано і криваво». Він пропонував об'єднати Італію мирно, згори, домовившись із чинними королями.
Отже, давайте підсумуємо. Італійський рух, по суті, розколовся. З одного боку у Мадзіні з його ідеєю революції знизу, яку робить сам народ заради створення республіки, а з іншого – Джоберті та помірковані, які хотіли реформ згори і створення Федерації королівств. Це два абсолютно різні бачення майбутнього.
І ось ми підходимо до кінця тисяча вісімсот сорокових років. Повітря буквально наелектризоване, і в Німеччині, і в Італії прагнення до об'єднання досягло точки кипіння. Старий порядок от-от мав розвалитися.
Тобто дивіться, яка картина вимальовується. У Німеччині все рухає економіка, вона ніби сама зшиває країну. А в Італії киплять ідеї та пристрасті, точаться запеклі суперечки про майбутнє. Але й там, і там тиск на стару систему стає просто нестерпним.
І все це підводить нас до головного питання, яке постало тоді перед обома народами: як же врешті-решт народжується нація? В полум'ї революції, через кров і барикади, як мріяли радикали, чи в тиші кабінетів, через договори, реформи і бюрократичні рішення? Європа стояла на порозі великих потрясінь, і відповідь на це питання мала визначити її майбутнє на багато десятиліть уперед.